Привет, ребята.
Ту.
Э,
Сьогодні ми знімаємо карту від підписчиків. Е, з- з вами Zakermen skalet і його найкращий друг, то есть я. Я здох.
красавчик.
Вибачайте, пацани. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Почекайте мене.
Я тебе спасу.
Ай. Ай.
Все, красава. Короче, тут ще є Дімон триста. Ну він якби не дуже вміє грати в Майн, як моя сестра, як ви бачите з мого відео. Дімон, іди сюди.
Пацики, почекайте мене, я, короче, біжу, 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 біжу.
О-хо-хо!
Мінус два!
Да, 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 там, там, да, там, там.
Тільки мінус два!
Діма, ти помер.
Короче, всі пацани поздихали. Там, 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 там.
Ну, Діма здох, я ні.
Діма, ну.
Я, я за собою.
I'm sorry, but I need to go to.
Короче, Діма може з нами ще й не знімати.
Да.
Бо це реально якось уже.
Вдихай, Діма, я тобі поможу. У.
Я не вбиваю.
Все, пацани, ми знімаємо карту е, от, от, от подписчика е, містер Шерлок Холмс.
Я тут лава. О, я умру.
Я не знаю, чи він себе так назвав, але це буде прикольна гра. І я вам точно це гарантую.
Давай тут поспимо. А, ні, реально.
Пацани, робимо собі алмазну броню. Все,
О!
Я тут живу.
ждем, ждем, ждем.
Вода! Я знайшов воду.
Я би посоветував йому, конечно, зробити спліф арену, але він щось забувся, я не знаю як.
Короче, чуваки, я.
Все, чуваки, чекайте мене.
Паркур!
О! О! I'm sorry, but just one second, one second, one second.
Давай! Yes! А!
Все, пацани, почекайте мене.
Кстати, правило я вам не прочитаю.
Е, я ще, я, короче, Никитос, я, короче, в начале карты читал правила, там було написано, що надо, е, щось типу не ламати блоки, не ставити блоки е, і соблюдати правила. Та чотик все, пацани, ми продовжуємо з нашим відео.
Я не можу е, ніяк тут пройти.
Я ненавижу паркур. Йо.
А! Я не можу! Я тут реально когось зараз вб'ю.
А, я горю. Слава Богу, що там є вода. Ой-ой-ой, який розумний підписчик.
Подписчик.
Підписник.
О, є! Я пройшов! У!
Як жалко, що не можна на, наплачити ППшки. Оті містер Лава.
Є! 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 Я пройшов!
Я тоже! Почекай мене. Почекай мене. Ай! Хорошо, що тут є водичка.
Я знайшов ізумруд.
Вот?
Короче, тут, наверное, надо буде виживати.
Вот?
Ну, як бачите.
Пацан, ти чого вже прийшов?
Да?
Почекай мене.
Почек...
Почекай.
Я дерево.
Та ёлки-палки. One second.
Я дерево добуваю. Карта, кстати, наверное, дуже коротка. Бо він там казав щось бла-бла-бла, ла-ла-ла, на-на-на. Це все, що він мені передав.
А чо дуже коротка карта? Пацани, то ж нормальна карта. Всі, хто дивиться е, канал Закермана і Зівса, всі мають її оцінити. Давайте по лайку, а то ми не знімемо наступної серії, поки не буде хоча б з десять сотень лайків. Ну це, по крайней мере, найменше. Пожалуйста. Пожалуйста, полайкайте.
Не слух.
Если що, то я зависнув на драбинці. Я знову заглючив! Я знову заглючив,
Я знайшов. Я знайшов уголь! Кстати,
Та не грай без мене, ну Закер, ну будь другом.
ти чувак, нам все, у нас все равно є алмазні кірки.
Закер. Я з тобою не друг. Ой, зря не скрафтив. Та в правилах було, було написано не крафтити кірки алмазні. Ёлки! Пустіть мене туди, пустіть мене туди, пустіть мене туди. One second.
Чувак, я тут ще паркур знайшов.
Що ти ще чуть-чуть?
Я тут всі блоки, короче, що було в сундуках, я все забрав.
One second. Пацики, які тут тут проблеми. Ох, йо.
Ти де?
One second. Я щас тобі ту штуку, короче, так. Почекай мене. Нікуди не йде. Нікуди не йде. Нікуди не йде.
Я там тобі блоки скину.
Я паркурмастер. Ага.
Чувак, ти вообще де ходиш?
Ден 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 ден. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. I'm sorry, пацани, вибачайте, в мене дуже погана графіка, я не можу це пройти. Е, Закерман красавчик, він е, лучший паркурист, чим я. Ну, в мене, вибачайте, в мене проблеми трохи з планшем, я його недавно купив, а е, по всій стороні нема.
This is Sparta, motherfucker.
Що?
Капшу.
А по всій страні, короче, нема ніка. Я трохи щось погано стало трохи.
У! У!
Я ще, наверное, тоже здохну, но то не
У, я його пройшов уже.
Він, короче, читак!
Я читав. О, я знайшов велику руку.
Я тоже! Почекай мене, Закер.
Я знайшов велику руку.
Закер, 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 Закер. Чекай, Зак, Зак, Зак пакет.
Давай, пригай.
Я прийшов, наркоманчик? Я наркоман. Упс. I'm sorry! А! Ай-яй-яй! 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 Випустіть, випустіть, випустіть! Випустіть! Пацани, вибачайте.
Пока всім.
Я тебе бачу. Ти був близько до слима теж.
Почекай мене, почекай мене, почекай мене.
Вот як ви бачите, чуваки, я зараз піду. О, кстати. Тірім, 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 тірім. Тірім.
Если, если хтось чує, як я ходжу, ставте лайк. Ха-ха-ха.
Це був його юмор.
Чо?
Кстати, Діма, а ти де?
Не знаю. Діма, короче, не знаю. Я не знаю його. Я не знаю, що це за пацан. Що це таке?
А я, а я не знаю, де.
I'm sorry.
Чувак, ти де?
Чик-чик. Чик-чик, чик-чик. Вау, який лайк іще! Хто бачить цей лайк, ставте лайк.
А ти де?
Капець.
Чувак, ти де?
Я, короче, тільки що пройшов просто наркоманчик. Давай взривай! Я не хочу, я хочу так на це подивитися. Що я ж а ладно, всратися. А!
Там табличка ніби.
Да, вона не видно.
Давай. О, боже! Відходь! А, я в лаві згорю ще й зараз. У-у-у!
Баба!
Ладно, ви це бачили, і мене, походу, зараз ще й вб'є щось.
Є!
Мене мало.
Що то за fuck?
О, о, мій смайлик зламала.
Взрыв? Вау! Крутяк! Ну все, пацики, спасибо за просмотр карты. Е, З вами буде е, Дімон триста, то есть, вибачте, він просто присутствував.
Да, він був.
Е, З вами буде.
Він наш подписчик.
Да, е, з вами буде Зівс.
А я зато потерявся.
З вами були Зівс і Zakermen skalet. Спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал.
Всем удачи и всем пока.